Сьогодні ми поговоримо про те, як сформувати корисні звички для вивчення англійської мови. Ви дізнаєтеся, чому звички допомагають легше засвоювати мову, які саме звички варто впровадити та як подолати труднощі, які можуть виникнути на цьому шляху. Тож, якщо ви хочете покращити свою англійську, обов'язково дивіться це відео до кінця. Почнемо з того, чому варто формувати звички для вивчення англійської мови. Формування звичок допомагає зробити навчання регулярним і менш виснажливим. Воно стає частиною вашого повсякденного життя, що забезпечує стабільний прогрес без зайвого стресу. Ось кілька ключових переваг. Регулярність. Краще займатися по 15-30 хвилин щодня, ніж один раз на тиждень по кілька годин. Зменшення стресу. Якщо навчання стає частиною рутини, ви не відкладаєте його на потім. Краще запам'ятовування. Повторення інформації щодня допомагає її закріпити надовго. Природня інтеграція мови. Якщо англійська присутня у вашому житті постійно, ви сприймаєте її легше. Мотивація. Маленькі досягнення щодня надихають вас рухатися далі. Зараз розглянемо, які труднощі можуть виникнути при впровадженні звичок і як їх подолати. Перше – це брак часу. Рішення дуже просте. Об'єднуйте навчання з іншими справами. Слухайте подкасти в дорозі, читайте англійською перед сном. Друге – втрата мотивації. Ставте маленькі цілі, відстежуйте прогрес у додатках і винагороджуйте себе за досягнення. Куди ж без лінії і прокрастинації? Тут використовуйте правило 2 хвилин. Скажіть собі: я просто відкрию підручник і перегляну одну сторінку. Часто це допомагає почати працювати далі. Одне з найважливіших – це відсутність системності. Складіть план навчання на тиждень, пропишіть в щоденник і дотримуйтеся його. І останнє, і дуже важливе – це відсутність англомовного середовища. Тут вам допоможе зміна мови на телефоні, дивіться фільми та серіали англійською, спілкуйтеся в чатах та на форумах. Найкраще справитися з труднощами допоможе мотивація. Але як же мотивувати себе дотримуватися звичок щодня? Ось кілька порад. Визначте, чому вам важливо вивчати англійську. Створіть розклад і фіксований час занять. Відстежуйте свій прогрес у додатках або щоденнику. Винагороджуйте себе за досягнення. Приєднуйтесь до мовних спільнот і спілкуйтеся з іншими. Використовуйте різноманітні методи навчання. Візуалізуйте свій результат. Уявіть, як ви вільно говорите англійською, наприклад, під час подорожі. І нарешті ми підійшли до топ-5 звичок, які допоможуть вам вивчити англійську. Почніть з маленьких кроків і не здавайтеся. Якщо ви хочете отримати структуроване навчання, підтримку та працюючі техніки, записуйтесь на наш курс за посиланням під відео. Перше, з чого варто почати, це вести щоденник англійською. Записуйте свої думки, події дня або просто список подяк. Це допомагає прокачати письмо, граматику та словниковий запас. До речі, на нашому курсі ми активно Використовуємо цю техніку для практичного закріплення нових слів і граматичних конструкцій. І знаєте що? Це реально працює. Учні помічають, як їм стає легше будувати речення та спілкуватися англійською. Ви можете записатись на курс за посиланням під відео. Вчіть 5 нових слів щодня. Вивчення лише 5 слів на день – це 500 слів за 3 місяці. Використовуйте додатки, словники або списки слів у телеграм-каналах, щоб систематично поповнювати свій словниковий запас. Записуйте короткі голосові повідомлення, переказуйте фільми, книги або просто описуйте погоду. Це допоможе вам позбутися мовного бар'єру та звикнути до звучання власного голосу англійською. Слухайте подкасти англійською. Подкасти покращують сприйняття мови на слух, допомагають засвоїти правильну вимову і збагачують словниковий запас. Слухайте їх у дорозі, під час тренувань або приготування їжі. Приділяйте 15 хвилин граматиці. Граматика – це основа мови. Всього 15 хвилин щодня допоможуть вам закріпити матеріал і краще розуміти структуру англійської. Використовуйте інтерактивні сайти, підручники та додатки для практики. Дякую, що були зі мною. Не забудьте поставити лайк та підписатися на канал. До зустрічі!